Ліквідовано 23 військових Російської Федерації. Стали відомі деталі атаки на Крим. В регіоні знову лунала повітряна тривога. Що відбувається на півострові? Докладно розповім вже у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. У Криму знову лунають сирени. По усьому півострову оголосили повітряну тривогу. А все через ракетну загрозу. Місцеві пабліки повідомили про нібито пуск ракет у бік Криму з Одеської області і зліт авіації у Миколаївській області. Тож мешканців півострова закликали не панікувати і ховатися в укриття. Традиційно під час повітряних тривог окупаційна влада зупиняє будь-який рух Кримським мостом. Через це виникли великі затори. Телеграм-канали повідомляли про 200 машин у черзі з боку Керчі. Нагадаємо, що вчора в Криму було дуже гучно. Півострів атакував справжній рій дронів. В Шойгу відзвітували про нібито збиття та перехоплення одразу 36 українських безпілотників. Ще один БПЛА буцімто приземлили над територією Краснодарського краю. Жителі Криму скаржилися на численні вибухи і обривали телефонні лінії поліції. Атаці дронів передував потужний ракетний удар. Міноборони Російської Федерації заявили, що на Крим полетіло 10 ракет, їх усі начебто збили. Проте в мережі очевидці публікували наслідки прильотів, що повністю суперечило твердженням Шойгу і компанії. Так воно і сталося. Російські телеграм-канали розповідали, чим насправді обернулася масована ракетна атака. Виявилося, що із запущених 10 ракет ППО окупантів збило лише 7, решта 3 влучила у ціль. Зокрема, прилетіло по військових об'єктах у Сакському районі та недалеко від Севастополя. Це підтверджує інформацію, що з'явилася в мережі раніше. Схоже, Збройні сили України уразили одразу кілька військових об'єктів окупантів, командний пункт поблизу Севастополя, а також частину неподалік міста Саки. Втрати у росіян шалені. Телеграм-канали пишуть про загибель 23 військових. П'ятеро із них – це високопоставлені офіцери. Також серед загиблих щонайменше 9 спецназівців. Більше того, пошкоджені також кілька елементів ППО та РЕБ загарбників. Окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов і так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв терміново кинулися телефонувати у Москву і просити посилення ППО. Ймовірно, бояться, що ЗСУ скористаються моментом і пустять на дно Кримський міст. Саме тому росіяни намагаються в будь-що прикрити цю конструкцію димовою завісою за будь-якої повітряної тривоги. У силах оборони натякають, що наступною ціллю може бути саме Кримський міст. Зокрема, про це каже речниця Наталя Гуменюк, цитуємо. Все ж таки, сама занепокоєність і побоювання за його долю не безпідставні. Наша бойова робота триває, об'єктів там ще багато, над якими нам варто попрацювати. І за кожним потужним результатом, якщо він буде гідний оголошення, ми будемо обов'язково сповіщати. Кінець цитати. Натякають на загрозу для мосту і в Службі безпеки України. На честь Нового року спецслужба розмістила на обкладинці своєї сторінки Facebook світлину Кримського мосту у вогні. Не менш інтригує і надпис на світлині 2024 to be continued, що в перекладі з англійської означає «далі буде». Голова СБУ Василь Малюк нагадав, що Україна змогла двічі вразити Кримський міст у жовтні 2022 року та в липні 2023. Конструкція незаконна і є ціллю для нанесення ударів, адже Росія використовує міст для підтримки своїх військ на півдні України. Малюк натякнув, що Кримському мосту стояти залишилося недовго. Процитуємо його.
Відповідно до норм Женевської конвенції, інших норм міжнародного права, чинного законодавства чи традицій ведення війни, це законна ціль, адже це незаконна побудова на території України. Далі буде багато сюрпризів і не лише щодо Кримського мосту. Міст приречений. Кінець цитати. Друзі, як вважаєте ви, чи вдасться українським військовим знищити Кримський міст вже цього року? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Я вам дякую за активність, за увагу. Бережіть себе і побачимось.